Ну що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Руслан. Ви на каналі ProBusiness.ua. Юа. Остання з цього баулу розпаковка саме сьогодні. Так, це З попереднього випуска перепрошую. Дістаю все, що залишилося. Так, раз, два. Три. Чотири. 5, 6. Якесь 7, 8. 9. Все. Що це таке? Це в передачу в подарунок до баула. Так, 9 посилок. Малувато. Але це останнє, що у нас тут попалося. Так, перше, що мені кидається в очі, це цей пакет. Я одразу його хочу відкрити. Так, у нас тут. Годинник. Щинумо. Такий. Ну, наче, то він прям новий-новий. Окей. Так, пакетик цей в сторону. Годинник відкрили і залишилось уже 8-8. Це при тому, що я бачу ще одну а, достатньо очевидну штуку. Отаку, термометр. Правильно? Ну, вроді як, так? Написано, що Акваріум Глаз Хітер. Далі, тут все тут, все Окей. Двадцять пять ватт. Це Окей. Так. Сюди? Сюди? І сюди? Все? Якщо комусь потрібно, якщо в когось є акваріум, пишіть, забирайте, будь ласка. Так, я це все. Ну, типу, зборка, фу. Я це все запакую і буде готово. Так, окей. Переходимо далі. Ціну ви побачили за а, цей градусник Так, бутилка. Бутилка в якійсь сумці. Зачем? Зачем? Що це за носок? Бутилка з носком. Отак от. Отака. Ну, ну обична бутилка. Нормальна. А що є? Боже, як цей носок вдівається. ще. Кошмар. О! Не знаю навіщо він тут, але він тут є. Так, перевіримо чи вона чистенька. О, тут навіть така штука є. Так, да, а, так і вона нова. Тут ще навіть оця штука є. Окей. Ситечко є, штучка та є. Ну, да, пильна трошки, але... Но... У мене виключився світ. Одну хвилинку. Мать моя родна. Зараз ми включимо, включимося в павербанк. Так, я перепрошую за таку інтимну атмосферу. Виключився світ. І зараз я підключусь через павербанк, Бо у нас є така можливість. Так, і я повертаюся до вас. Да, в таких умовах працюємо, нічого не поробиш. В будь-який момент може вимкнутися світло. Але я підготовлений. Тому ми продовжуємо ціну за бутилку ви побачили. Давайте переходити до наступного пакунку і дивитися, що в нас може бути тут. Такий значок. Лендровер? Будь ласка. В кого є лендровер? З тих, хто мене дивиться, будь ласка, якщо вам потрібно, дарую. Навіть не продаю, друзі, просто дарую, серйозно. Або в когось є жигулі, і хтось хоче по приколу собі почепити значок лендроверу, пишіть, забирайте. Відправлю. Так, ідемо далі. Нічого я за нього зараховувати не буду. Я не думаю, що це якась дорога історія. Тому нам то не шкода, а комусь буде приємно. Я думаю, на жигу прикольно почепити. Так, що у нас тут? Зважаючи на те, який понівечений цей пакет, не важко догадатися, що в нас тут значки, друзі, значки. Якщо ви ще й досі не зрозуміли, що в нас тут, то такий, такий. Яксіда, такий. Так. Такий. Що там написано? Перший з'їзд про спілок України. Такий і отакий. О, скільки? Раз, два, три, 4, 5, 6 дичків 60 гривень зарахування. Так, хочу оце відкрити. Так. Я навіть не знаю, що тут може бути. Що це таке? Discover Innovation. In innovation написано? <плес> що це таке? <плес> Я не знаю, що це таке. Якщо у вас є ідеї, пощить. <смі> Я без поняття. Так, окей. Next. Жесть. Я думав, тут значки будуть, але тут у нас отакі штуки. В чем задумка? Просто скрепка с наконечником таким. В чому резон, я не сильно розумію, якщо чесно. Але сам факт. Ну окей. Не знаю, що це може коштувати. Тут написано, що це набір закладок скрепок зі стильним дизайном. А, ну типу для книги, щоб не губилося, бо якщо саме... Ну, в принципі, якщо закладка для книги, то окей. Резонно. Не знаю скільки це буде коштувати. Загуглимо ціну, ви побачили, ми йдемо далі. Давайте подивимось, що тут. Тут у нас переноска, але я не буду її доставати, друзі, ну вона там прям дуже грязна. Я не хочу її доставати, це її треба. Явно не тут, в мене вже тут стільки пилюки, що його драєте, не передраєте. Воно... Якщо ви чуєте, то ви чуєте. Ну, там... Почистити. Потім вже рахувати за неї ціну, якщо вона робоча. Якщо вона робоча, ціну ви побачили. Якщо вона не робоча, там буде 0,0,0. Якось так. І остання наша посилка на сьогодні. Давайте подивимось, що тут щось торохтить. Торохтить як копійки, але чи так це, чи ні, зараз дізнаємось. Не, тут брелок. Перчик чи хвостик? Хвостик чи перчик. Ну, такий. Просто брелок. Стидний, модний. Так, ну що ж, на цьому все. Посилки закінчилися. Здихалися ми цього бабулу. Слава Богу, чесно вам скажу. Моєго в баню. Сподіваюсь, що вам сподобалося. Якщо сподобалося, то з вас коментар та подобайка. На цьому все. Всім дякую та до зустрічі.